Сьогодні у нас шосте грудня дві тисячі двадцять другого року, дев'ята година тридцять одна хвилина. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, заряджатися енергією, показувати бидлоті, хто є хто, недобросовісним забудовникам показувати, що вони хуже бидла, яке породжує корупцію в місті, в нашому, в нашій області, в країні. А діткам маленьким, які вживають алкоголь, наркотики і табачні вироби, хочеться сказати, що вони заслуговують на більше. п'ятдесят. Зараз мінус сім на дворі. Дуже мерзнуть руки. Холодний турнік. І ще заважає отака сволота, яка стоїть, прогріває машину. Бидлота. Я інше слово підберу. Яка навіть не уявляє, що тут відбувалося останні п'ять років. І що цей будинок не зданий в експлуатацію. І хай вони вірять цим держслужбовцям, крадіям, корупціонерам. Але ж я, чесна, порядна людина, залишуся при своїй думці до кінця своїх днів. І якщо цей будинок, я вважаю, що не зданий в експлуатацію, то він не зданий в експлуатацію. Якщо Тут коїлися злочини по відношенню мене і моєї сім'ї, то так воно і є. Бо я чесна, порядна, адекватна людина, котра не вживає наркотики, не вживає алкоголь, табачні вироби, не сосе ніякі соски електронні, а живе чесно, порядно, турбується за своїх дітей, турбується за своїх свійських тварин. Я маю на увазі песика. Слідкую за порядком у дворі, слідкую за порядком у домі і робить все для того, щоб в країні був мир, злагода і гарне, щоб в країні у нас було гарне майбутнє, а не породжує паніку, корупцію, як оці держслужбовці разом з злочинцями і корупціонерами, котрі думають, що вони самі умні і що ніхто нічого не знає. Так що робіть висновки, хто і хто, хто який приклад показує підростаючому поколінню і хто за що в цій країні бореться. Мерзне дуже рука, пора закруглятися.